Друзі, всім привіт! Сьогодні тридцяте травня і ми з вами знаходимося на локації АгроАрена Умань. Поряд зі мною Володимир.
А поряд зі мною Сергій. І ми перебуваємо в посівах гороху.
Володимире, я хотів би запитати, горох на сьогоднішній день – це як найкращий попередник під зернові чи це нішова культура? Розкажи, яка ситуація в регіоні?
В цілому, коли ми спілкуємося з агровиробничниками, то ми розуміємо, що якщо раніше площі були гороху доволі малі, то зараз вони все-таки збільшуються, оскільки кожен розуміє, що треба під зернову групу мати гарний попередник, десь накопичити вологу. Після гороху вже ріпак висівають, то мають доволі гарні результати, близько шести тонн. Тому дана культура не для того, щоб більше як заробити, а для того, щоб все-таки мати гарний попередник і на наступній культурі отримати найкращий результат.
Поділись, будь ласка, інформацією, що у нашому портфоліо, які засоби захисту та в цілому коротенько про систему захисту даної культури.
Ну, якщо, Сергій, говорити в цілому, то наше портфоліо доволі повноцінне для захисту даної культури. У нас є і гербіциди, в нас є і фунгіциди, і інсектициди. Тому в цілому всю програму захисту по вирощуванню гороху ми можемо закрити. І, власне, на цій ділянці ми теж уже частково внесли наші гербіциди, наші інсектициди і плануємо внести також фунгіцид. Тому запрошую до огляду. Ну, Сергій, якщо в цілому характеризувати сезон, посіяли ми його. І перша проблема – це, знову ж таки, дводольні види бур'янів. Це лобода, це щириця, це частково амброзія е, посходила, гірчак березковидний. І в нашому портфоліо є зенкор Ліквід, такий гербіцид, який доволі є зручний, тому що можна його застосовувати як однократно, нуль три нуль п'ять літрів на гектар, так і можна ділити на два рази. Зокрема, ми тут застосовували двічі його, двічі по двісті п'ятдесят грамів на гектар, оскільки розуміли, що перша хвиля зійшла, але ще дивимося, ще ниточка під верхом. Тому першим застосуванням зенкору ми забрали всі ті бур'яни, які ми бачили на поверхні, і відповідно подосходили ще решта бур'янів. Ми зайшли, да.
Другу хвилю.
Але є певне обмеження, це за висоти рослин до п'ятнадцяти сантиметрів. Якщо взяти по листкам, то в принципі більшість гербіцидів має реєстрацію до шести листків справжніх. У нас, в принципі, за висоти п'ятнадцяти сантиметрів гороху плюс-мінус співпадає з шістьма листками. Тому другий раз двісті п'ятдесят грамів ми застосували вже по шести видимих листках. Ну і як бачиш, в принципі, на сьогоднішній день ми бачимо засохші бур'янці, але проблематики вже як такої ми не бачимо. Тому, в принципі, да, тому, в принципі, гербіцидний захист ми закриваємо. Також разом ми з Зенкором застосували Децис сотий, сто двадцять грамів на гектар, тому що був присутній бульбочковий довгоносик.
Угу.
Ну а шкодочинність, шановні аграрії, ви знаєте, шкодить більше не імаго, а шкодить більше личинка, яка обгризає, скажімо так, на кореневі системи бульбочкові бактерії. Тому найпростіше поборотися проти імаго – зенкор ліквід плюс децис сотий. Застосували, закрили питання.
Так, далі. Скажи, будь ласка, по фунгіцидному захисту. Ми ж розуміємо, що далі будуть проблеми. Фунгіцидний і інсектицидний захист далі. Що в нас планується?
В цілому, якщо говорити за дану ділянку, станом на тридцяте травня, ми ще тут додатково зробили інсектицидний захист проти попелиці. В цілому, на сьогоднішній день в регіоні є доволі велика проблематика в посівах гороху, це з попелицями.
Попелиці, так?
О, тому конект нуль п'ять літрів на гектар до початку цвітіння. Ми, коли бачили вже перше заселення попелицю, зайшли, закрили це питання, і як ти бачиш, в принципі, попелиці в посівах немає.
Так, чисто.
нуль чотири нуль п'ять в реєстрації ми вносили максимальну норму. А стосовно фунгіцидного захисту, в нас є чудовий перевірений фокс в нормі нуль чотири нуль шість літрів на гектар, в залежності від тиску хвороби. Тому бачимо більш поширені хвороби, які в посівах є, заїжджаємо, працюємо, маємо результат. Тому в цілому ми можемо за допомогою нашого портфоліо дану культуру захистити від будь-яких шкодочинних об'єктів.
Добре, Володимире, я тоді дякую за таку цікаву інформацію. Колеги, ну і звісно, ви можете відвідати наші агроарени і подивитися, як виглядають посіви гороху. Ну і звісно, застосовувати систему захисту від нашої компанії. Друзі, ми щиро вам дякуємо, запрошуємо до відвідин наших агроарен. Всім гарних врожаїв!
Якщо у вас залишились запитання стосовно системи захисту гороху, ви можете їх залишати під цим відео, і ми люб'язно вам на них дамо відповідь.